Що робити, якщо у вас є бізнес, але або взагалі немає маркетолога, або у вас є маркетолог, але немає керівника відділу маркетингу?
Якщо мені подзвониш вночі і спитаєшся, <laughs> які середні продажі в день на одну Т Т, там, круасана Галицького, то я скажу.
Не скажу, що я дам руку відрубати за цю, <laughs> за цю думку, але з великою ймовірністю переважна більшість компаній такого списку продуктів, що вони продають, в одному місці і немає.
Я нікому цю функцію не делегую.
Собівартість знати критично необхідно.
Мені так подобалося, що є нижня ціна, нижня межа ціни це не може становити нижче, ніж собівартість бути. І верхня межа – це стільки, скільки готовий споживач взагалі віддати за цей продукт.
І це все ще ніша. <laughs> Ніхто її не зайняв. Питання чому?
Власник, його дружина і діти займаються багатьма питаннями, ну і зарплату вони ж якби собі не отримують, там є якийсь прибуток, от з того прибутку вони щось там собі ділять і на ті гроші живуть.
Ми відкриваємо офіційно другий сезон нашого подкасту, тому ми дуже хочемо, щоб ви додивилися цей подкаст до кінця, бо сьогодні буде дуже багато користі, особливо для малих і середніх бізнесів. І взагалі, з чого почати і кого вам потрібно залучити для того, щоб маркетинг врешті запрацював.